Окрім цього, окупанти продовжують тероризувати цивільне населення України, обстрілюючи мирні міста. Внаслідок атаки на Преображенку на Запоріжжі загинули дві людини. Росіяни запустили дрон прямо у цивільну автівку. В момент удару загинув п'ятдесятитрирічний чоловік. Його дружина померла від отриманих травм ще до приїзду рятувальників. Понад також протягом минулої доби війська Р Ф били по Харківщині кабами, застосовували і Б П Л А. Внаслідок обстрілів цивільних об'єктів загинула сорокадев'ятирічна жінка, ще чотири людини дістали поранень. Пошкоджені підприємства, багатоквартирні та приватні будинки. Крім того, вдень російський дрон атакував центр Харкова. Постраждали будівля гуртожитку та цивільні авто. Понад сотня вікон пошкоджено внаслідок атаки на Суми. Через ворожий удар дронами напередодні ввечері постраждав спальний район міста. Понівечені вісім будинків. На місці працювали усі служби – рятувальники, волонтери та правоохоронці, які приймали запити на пошкоджене майно. Постраждалих серед людей немає. Окупаційні війська гатили по Нікопольщині з артилерії, застосовували F P V-дрони. Через атаки ворога по райцентру, Покровській та Мирівській громадах пошкоджень зазнали два приватні будинки. Неспокійно було і на Синельниківщині. Ворог цілив по Покровській громаді та понівечив два домоволодіння, газогін та лінію електропередач. А напередодні через російські удари по Синельниківщині загинули двоє людей. Ще одна місцева дістала важке поранення. У громадах району пошкоджень зазнали приватні будинки та господарські споруди. На Нікопольщині окупанти застосовували дрони та артилерію. До лікарні з пораненнями госпіталізували двох місцевих. Ворожі атаки понівечили А З С, господарські споруди, авто та приватні будинки.